Хлопці, ви вообще обнагліли чи що? Джипа стирили мого. Ти прикинь, який тут кримінал взагалі відбувається з самого початку. Тому треба максимально бути обачним і тут сильно не пригати. Хоча хочеться, блін. Так, я бачу на мапі перця одного. Е! Ого. Ну да, Максим, машина бомба. Тому що, Максим, треба працювати таксистом, щоб була така. О, тихо, Захар! Боже. Ой-ой-ой. Ладно, я, в принципі, вже приїхав в мерію. Ой-ой-ой, ще й цього поламав, та капець. Льо, е! Лисий обалдел! Машину стирив, ти поди! Ти поняв, да? Сижу я, значить, команди дивлюсь, а мене тут чуть ли не, не, не пограбували, братва, надо двері завжди замикати. Ну, в общем, друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо виживати. Ну, як виживати? Будемо пробувати прокачуватися в Ukraine Mobile G T A. І для початку я розумію точно, що мені треба пушечка, пушечка. А для пушечки мені треба моя машина, а машини в мене нема. Так, тут є бізнес. Я би зараз е, спробував би зайти сюди. Так, і подивитись, що я можу тут собі прикупити. Тому що, ну, мені треба прям реально постаратися, подивитися, купити як мінімум аптечку. Ну і в цілому все. Ремонтний набір ще куплю і погнали звідси. Мені треба моя машина. І я не знаю, де вона. Мені треба, мені треба вибрати автомобілі, потім відзначити транспорт на джі пі ес. І моя тачка ось до на дорозі. Що вона там робить? Так і сподіваюсь, вона нікуди не їде. <laughs> Бо якщо вони її в натурі тиранули, це буде дуже, дуже і дуже обідно. Але ні, вона стоїть прям, вона прям стоїть чисто на цьому, на перехресті. Ну і це хорошо. Тому що ми зможемо поїхати з автоматом, щоб реально сидіти і оце таких чуваків реально розстрілювати. Ну і ще нам треба буде нормально так піти на роботу якусь. А то у мене залишилося на всього триста сорок вісім тисяч, і хотілося б їх якось приумножити, стати трішечки багатшим. Пожди, то не мій джип там проїхав. Ну, походу, блін, мій. Походу, мого стирили. Ну да. Моєї машини тут нема. Ну вона катається! Ти подиви! Це мій джип! Це мій джип, блін! І хтось по ньому вже стріляє тут вообще. Так, де вощат? Хлопці, ви вообще обнагліли чи що? Джипа стирили мого. Так, треба нам зробити отако. Вивантажити, опа. А тепер знаєш що, чувак? Тепер треба з тобою договоритись якось, але в них є зброя, почекай. Тут не продається часом пушка хороша, бо таке відчуття у мене, що продається. А ну давай сюди зайдемо. Ось о тобі, сюди нам надо. Так, нам надо М чотири. І нам да ще М чотири. І він взяв пушку, да? Ну, хто раніше вийшов, той вийшов. Все, пішов геть. І цей мене положив, блін. Надо було спочатку по цьому бити, поняв? Ти прикинь, який тут кримінал взагалі відбувається з самого початку. <laughs> Фух, ну добре, що я появився вдома. А, ні, я не вдома, я в лікарні. Оце проблема. І ось оцей Вова. Вова! Вова, ти глобус лисий! Вова! Хана тобі, Вова! Поняв? Ну, і тепер треба буде трошки посидіти в лікарні дві хвилинки, потім я тільки зможу звідси вийти. Бо поки що пушки у мене, блін, немає. Зато, поки я в лікарні, поки я тут лікуюсь, я можу вам розповісти про свій промокод, друзі. І ввести ви його можете просто тако, нажавши меню, потім використати промокод і ввести промокод. І написати сюди Саня Cow. Ось так ви його вводите, і вам начислюється на баланс аж цілих двісті тисяч, за які ви можете, ну, купити квартиру в такому плюс-мінус е, нормальному райончику, можете придбати собі першу тачку, ну і разом з цим можете ще піти на роботу підфармити, в разі чого вже, якщо ви хочете якийсь luxury автомобіль, ну і грати ви можете прямо з телефона, по посиланні в описі ви можете завантажити гру, там буде їхній і телеграм-канальчик, і все. А нам треба, блін, вилікуватись, звісно. Коротше, Вова, він якийсь наглий дуже, поняв? Він прям крепко наглий. Він творе біду, головне, щоб у нього не було ніякої пушки. Оці два чувака, диви, однакові, вони, видно, в якійсь банді. І я можу теж вийти на вулицю, це хорошо. І тут є оренда скутера, це максимально чітко. Я можу орендувати собі скутер. Так. І мені треба заспавнити мій автомобіль, мій джип. Так, я відзначив на мапі. І по ідеї він тепер десь має бути. Правда, де? Напевно, там, де я живу, да? Да, ось тут у мене прям дома. Але якщо ми в Києві, правильно? Чи де ми знаходимося взагалі? Да, ми в Києві, то я можу завантажити другий свій транспорт, який теж дуже і дуже хороший, я би сказав. А саме Porsche Taycan. Відзначити на джі пі ес, і він прям тут геть поряд. І якраз потім його привезти додому, поставити там на паркінг, щоб він чисто там появлявся, щоб я міг там брати постійно, а не їздити до Києва. І нормально кайфувати. Так, поки що за зброєю не поїду, тому що можу лишитись без скутера насамперед. А цього не хочеться робити, тому обов'язково треба зараз забрати тачку свою. І потім можна пробувати. Вова вже на ще якійсь машині, ти диви, він їх міняє постійно. Він просто грабує кожну тачку. Поди на нього, який жучара, да? Так, тепер автомобілі, Porsche Taycan, завантажити транспорт. І ось о мій Поршик. Сюди нам надо. Це просто легендарна тачка. Я не пам'ятаю, чи я її тюнив чи ні, але те, що вона в мене є, це дуже хорошо. Все, і головне те, що я закрив двері. Диви. Бемц. І погнав, погнав, погнав маленький. Він просто так летить чітко. Нам тепер розібратися, яка нам треба робота. Тому що, блін, без роботи я точно ні чорта не зможу зробити. Давай з'їдемо з дороги, щоб не було ніяких проблем. Так, е, навігатор, мені до роботи. Механік, таксист, шахтар, доставка, розвізник продуктів, далекобійник, злодій, автовикрадач. Автовикрадачем ми були. Хочеться бути ще й злодієм. Тому місце на карті позначено червоною міткою, друзі. Щас ми приїдемо, щось ми точно тиранем. Тоді let's go. Так, це їде просто, походу, мій скутер, який стирили. А я погнав далі на червону мітку. Обалдеть, вона летить двісті тридцять чотири. Просто предай Боже. Ну, хотілося б, звісно, трішечки бистріше, але що ж поробиш? Хоча б так, хоча б так. Так, нелегальні роботи. Встаньте на чекпоінт, щоб влаштуватися. Було би сносно. Тому let's go. Машину я не відкриваю. Нехай буде закрита, я краще потім підійду, відкрию. Так, опа. Ви збираєтесь влаштуватися на роботу злодієм, ви згодні? Да. Вам потрібний шостий рівень! А мене який? Який у мене? Меню, статистика персонажа. Рівень чотири. Ммм, законослухняність вісім. Ну я законослухняний, да. Статус країні початківець. Годину грі дев'ять. Я поняв, трошечки мало я напрацював, щоб бути злодієм. Ну, що ж поробиш, значить, злодієм ми не будемо. Угу.
А машина то закрита. <laughs> Так, відкритий або закритий транспорт. Бемц. Хорошо. Закриваємо відразу двері за собою. Не треба нам, щоб вони були відкриті. А то тут будь-хто може завести твою машину і поїхати. Тоді нам треба інша робота. Навігатор, роботи. Далекобійником ми були. Можна попробувати бути таксистом. Робота таксистом така не пильна і можна нормально підзаробити. Я сподіваюся на це, тому обов'язково туди погнали. Бо Порш у мене швидкий, я сподіваюся, що дуже швидко туди доїду. І хотілося б ще в Києві собі квартирку прикупити, да? Але нема на то поки що грошей. Бо в Києві тут конкретний двіжняк. В основному всі машини тут, всі тусуються тут. Бо я десь там на краю мапи в Одесі, супер далеко, треба бути ближче до центру. Тут насправді людей багато. Тут і вигідно бізнес якийсь мати, як я розумію. Тому що грошики, грошики, грошики того варті. Правда, є біда, поняв? Щас я стану таксистом, і Порш мій то пропаде, скоріш за все. Ну, але я сподіваюся, що я потім його спокійно знайду, бо я буду на таксистній тачці. Так, тільки я не можу вхід знайти. Ага, ось він. Окей. Опа, сюди нам надо. Тут ми і паркуємо наш транспорт. Так, вимикаємо двигун, машина закрита. Хорошо. Зараз Саня зі своїм оцим кепиком, блін, бородатий Санчелос готовий ставати конкретним таксистом. Влаштуйтесь в мерії до роботи таксиста, та ну, блін. Ладно, хорошо. <laughs> Автомобілі відкрити. Сідаємо. Значить, мені треба в мерію. Так, let's go, я майже приїхав. Тут насправді багато червоних міток, але нам треба саме ось ця, тому що ось тобі і мерія. Тут є оренда скутера, тут є і таксист Діма, і Паша Воловіков якийсь. Так, глушим тачку, виходимо з неї. Ми солідні дядьки, у нас є Порш, але ми все рівно будемо зараз пробувати таксувати. Так, оренда скутера мені не потрібна, мені потрібно залетіти прямо в мерію. Let's go! І разом з цим отримати. Ні, почекай. Хоча можна придбати номера. О, мені ще номера випали К Т нуль нуль сорок п'ять Х А. Непогані номера, насправді так. Перегляньте список доступних робіт. Да, у мене... А чому я міг тоді бути автовикрадачем, якщо е, рівень у мене маленький? Ну, таксистом я точно можу робити. Правда, розвізник продуктів штука прикольніша, не знаю. Давай все-таки порозвозимо продукти. Так, валюта плюс десять тисяч. Нічого собі. Оце бонус. Влаштуйся на офіційну роботу. Квест я виконав. Хорошо. Так, сідаємо в свій Порш. Порш штука серйозна, звісно. Будемо зараз розвозити продукти на цьому порші. Або мені дадуть буса якогось, я не знаю. Скоріш за все, буса якогось мені дадуть. Давай виїдемо звідси. Опа, з кайфом. Ти що тараниш мене, ти? Ти знав, кого втаранив? Старина, я продукти розвожу, я не хухри-мухри дядько. Хе-хе-хе. Диви, їде за мною. Що ти хочеш? Ти ж мене не доженеш, братуха. Давай в доганялки повалим. Хе-хе-хе. Давай, попробуй догнати, старина. До побачення. Бо Порш є Порш все-таки. Так, але е, смішки смішками, але мені потрібно знайти, де та робота. Тому відкриваємо навігатор обов'язково. Нам треба роботи. Розвізник продуктів. Let's go. Оно тобі червоний трикутник у мене появився. Погнали якось туди помаленько зараз, потихенько. Головне, щоб не було ніяких неприємностей у мене по дорозі, бо дорога у мене завжди така цікава. Потім я півмапи біжу пішки, тому треба максимально бути обачним. І тут сильно не пригати, хоча хо- хочеться, блін. Тихо. Живу, живу, все хорошо. <laughs> Я погнали далі. Так, отут тупо по стежечки, потім до моста, і все буде хорошо. Опа, чотенько. Погнали. І зараз приїдемо.
Так, тут якась таможня чи що, це блокпост. Ладно, ми його проїжджаємо і майже вже приїхали. Let's go. Все, ерунда лишилась. Лишилось всього на все влаштуватись на роботу. <laughs> Так, тут насправді можна і парк прописати, тому що ми дуже близько додому. Отако, бемс, транспорт припаркований. Все, глушимо його і виходимо з нього. Бо нам все рівно, скоріш за все, потім фуру треба буде сюди пригнати, і потім ми тут заспавнимо тачку і буде все чітко. Так, ви згодні? Вартість оренди нуль гривень. Це мені дуже подобається. Закриваємо відразу двері. А, тут закрити двері я так не можу. Поняв, да? Зато я... А, і так я теж не зможу. Ладно. А як мені взяти заказ? Бо то, що я фуру орендував, це дуже круто. А заказ де взяти? У вас є тридцять секунд, щоб повернутися в машину. Блін, ви закінчили роботу. Е. тридцять секунд кінчилось. <laughs> Там, видно, було написано: Різника продуктів і бензину. Вартість оренди нуль гривень. Ви згодні? Да. Я згодний. А, ось сьо. Введіть loading, щоб почати доставку на склад без клієнтів. Натисніть на спідометр, щоб завести авто або engine. Ага. Значить, мені треба ввести команду ось цю. Loading. Let's go. На карті позначена точка, в яку потрібно відвести товар. Оце мені подобається так. Заводимо тачечку і let's go. Надо було просто відразу все читати, а Саня тупо слептор, він не дивиться ні чорта. Він думає, та щас поїдемо, все буде чітко. Давай розберемося, правда, в яку сторону нам краще поїхати. Де в нас саме міточка, га? Розкажіть, будь ласочка, десь вона прямо. Щас би її отако знайти по-хорошому. Ось вона, аж ой-ой-ой, вона аж в Харкові. Нам стільки їхати. Ну якщо ми тут тако проїдемо, ми по суті наліво-наліво і ми в Харкові, да? Значить, нам можна щас поїхати направо. Let's go. Головне, щоб мене ніхто не збивав, а то мене люблять позбивати. Не потрібно мені це робити зі мною, бо я, блін, буду ображатись. Так, нам треба на мост виїхати. По-правильному на мост, чорт пойми, як виїхати. А, все, я знаю, як на мост виїхати, все чітко. Нам треба просто сюди, направо, бем-бем-бем. Так, той таксіст уже геть димить чорним, скоріш за все, він скоро взірветься, і слава Богу. Бо не треба мене підрізати, поняв? Я хоч і на газелі, але я все рівно, дядько, серйозний. У мене є Порш. Хто не знав, <laughs> хе-хе, той буде знати. Let's go, панали. Я виїхав на свій маршрут, і це найголовніше. Кстати, за заарештували Віталіка, поняв? Це нібито той, що гроші просив постійно, чи ні? А чорт його знає, хто то. Ну, щось знайоме, дуже знайоме. Видно, десь я його вже бачив. Не просто так його заарештували, скоріш за все. Хе-хе-хе. Так, погнали, можна повертати наліво. <gasps> Саня, блін, Санчелос, обережно, так, щас тут ще лівіше, і тут повинна бути дорога. Ой-ой-ой, ось оця моя стежечка любима, і по ній можна нормально так дрейфувати, я думаю, щоб аж добратись до Харкова. В принципі, далеко дуже вести товар, я сподіваюся, що мені дадуть дуже багато грошей, бо мітка була дійсно далеко. Я не знаю, від чого це залежить, чи від того, наскільки далеко я повезу, чи від того, наскільки, блін, довго я буду вести, можливо, чим швидше привіз, тим і більше дає. Так, я бачу на мапі перця одного. Е! Алло, як це? Як я перевернувся? Я не можу що зробити! Я тупо перевернувся! Поможіть! <laughs> Будь ласка! Ні, походу, блін, продавцем продуктів мені попрацювати не вийде. Хто б мене перевернув оце?
Оба. От адміністрація бистро все робить. Правильно, правильно. Правда, тачка поломана, але я сподіваюся, що я помалесенько, потихесенько й доїду. Тому можна пробувати. Фух, головне сильно не спішити, блін, бо автівка моя <laughs> така собі. <laughs> Назвати її, ну, прям міцною складно. Залишилось тридцять відсотків всього-навсього, бензину показує нуль, ну я сподіваюся, що я доїду. А там далі, якщо що, другу візьму. Ну, я сподіваюся на це. Так, як би мені так обережно, помалесенько, напевно, отут тако проїду чуть-чуть. Опа, я думаю, ніхто не проти, що я в них в, в дворі погасав. <laughs> На газелі. Так, тут ось два поломаних чувака, прикинь, мінтив, мінтів втаранив, та ти що? Ну за таке, чувак, тобі десять год тюрми, поняв? Щоб не таранив більше. Бо я нікого не тараню. Тихо, почекай, бо ще сам впаду в яму. В канаву цю впасти взагалі не хотілось би. Тако помалесенько, потихесенько і можна шурувати. Я не знаю, чи це велодоріжка, чи що це, але туди вниз я не сильно хочу падати. Тихо, щас перевернусь опять! Саня, блін! Опа, живу. Живу, вперед їдемо. Все хорошо, хорошо. Все, більше я так не бикую. Більше я так не бикую. Я просто помалесенько їду. Я малесенький розвізник продуктів. Я хочу заробити малесенькі гроші, тому дайте я доїду, будь ласка. <laughs> Все, виїхали ми на дорогу і слава Богу. Тому що тепер ми можемо спокійно, помалесенько, потихесенько їхати, і все зі мною буде добре. Я на це сподіваюсь. Так, отут на вуличку хотілося би тако легесенько з'їхати. І я вже майже приїхав, я думаю, ні? Мені здається, що зовсім капелька мені лишилась. Я би хотів вже доїхати. Опа. Блін, тут забор якийсь, да? А далеко мені ще? О, а мені ще далеченько. Мені оцю штуку треба зараз об'їхати і потім сюди приїхати. Окей, я розібрався. Я не знаю, що це за трек, але походу це якийсь гоночний трек. І це прикольно. Я би сюди заїхав би покататись. Але мені його треба трошечки просто об'їхати. Поки що, щоб довести груз. Так, і ми майже без <laughs> всяких проблем довозимо свій перший груз. І я сподіваюся. Так, виконується розвантаження. Надо запам'ятати, у мене триста сорок чотири тисячі дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Хорошо. Опа, розвантаження фури завершено. Поверніть фуру назад, де взяли, там же вам видадуть зарплату за рейс. Опача. А як назад приїхати? Бо я вперед їхав, блін, ну, з деякими проблемами. А от назад як їхати, не знаю. Але фуру треба повернути живою! Тихо. Живу. Хорошо. Хе-хе. Нормально. Головне бути обережним. Так, Артем десь ззаді мене їде, не знаю, що він за мною хоче. Но я сподіваюся, що він не сильно мене там хоче таранити. Бо ну, то він і на мопеді мені, по суті, нічого не зробить. Я його швидше втараню, чим він мене. І він прям реально мене пробує зупинити. Але мене зупиняти не треба, братуха. Я сам кого хоч зупиню. Так, обережно, притормажуємо чуть-чуть. Отут даємо чуть-чуть газку. Опа, і виїхали, хорошо. Так, головне зараз просто довести цей груз. Ну як груз, я вже пусту фуру тяну. Ну як фуру, газель. А пуста газель — це пуста газель, її можна перекинути як хочеш. Але зато я їду прямо, їду сто тридцять кілометрів на годину, мені це подобається, головне її, блін, тільки не перевернути. Прикинь, який тут житловий комплекс, тут купа просто, купа квартир, і хотілося б там, кстати, пожити. Так, а тут я кудись приїхав, блін, да? А ні, все нормально, тут шурую, хорошо. Потихеньку мощності набираю. А тим часом ми майже приїхали, я вже пам'ятаю цю дорогу попід річку, потім нас буде очікувати моя стежечка любима, а дальше... Так, головне тут не перевернутись.
А далі мост, і вже я майже доприїду. Головне в оцю річку не впасти, бо буде біда велика. Ось й моя любима стежка. Так, ну і лишається просто фінішна пряма. І ви знаєте, я би ще хотів би дуже з'їздити до контейнерів. Мені цікаво, в якій годині вони з'являються, щоб спробувати їх, можливо, якось відчинити. Тому що там можна отримати дуже-дуже круті машини і дуже задешево. Так що, ну, хоча може і не задешево, можливо, і задорого. І саме більше мене цікавить, скільки я получу. п'ять тисяч шістсот дванадцять гривень. Ну, ви знаєте, блін, чесно кажучи, не густо, не густо. А поки що я би хотів заспавнити свій Порш. Опа, хорошо, що я тут припаркував. Прям відразу все правильно роблю, все правильно максимально. Можна в нього сідати. Ага, він закритий, окей. Окей, хорошо. <laughs> Так, відкрити. Погнали. І навігатор мені треба контейнери. Контейнери позначено в вашому джі пі ес. Контейнери ось тут дуже поряд, якраз біля цієї річки. В принципі, я думаю, що я можу швидесенько туди прилетіти і подивитись, що там може бути. Все, шуруємо просто на всі гроші, максимум даємо з цієї машини, і нам треба якомога швидше доїхати до цих контейнерів, щоб прям нормально. <gasps> Тихо, Сань, тільки не в воду, будь ласка. Все, живем, живем. Притормажуємо. Санечка, все повинно бути максимально правильно. Тихо. Може бути біда. Все, сюди. Погнали. Даємо руля. Хе-хе-хе. Притормажуємо. Сюди. Бемц. Все, приїхали. Так, є тут якась інформація? Ви прибули на місце призначення. Хорошо. Контейнери то я бачу. Ем, а чи можна їх відкрити? М, походу, що до цього нема абсолютно ніякої інформації. Це насправді мене дуже-дуже сильно розстроїло. Бо я хотів би, звісно, подивитись, подивитись. Ну, блін, тоді нам, виходить, треба в мерію, бо робота цього розвізника продуктів мені, якщо чесно, не сильно сподобалась. Надо просто тупо гасити по полю. Це мені не подобається. Це не для мене робота. Моя робота — це їхати в мерію обов'язково. І потім, після того, як я приїду в мерію, я попробую влаштуватись таксистом. Там якраз все дуже поряд. І, можливо, коли я буду працювати таксистом, я знайду собі дуже багато знайомих. Ой, тихо, обережно. Таня, не ламай Порша. Він взагалі не може їхати по цій дорозі, його тупо ковбасить. Сюди би дуже хорошо підійшов мій джип. Але джипа, блін, джип дома. Його десь ще й стирили були. Тихо, тільки не в забор, Саня. Звернули, хорошо, не втаранились даже. Дивись, яке тут народу в цьому Києві. Тут в натурі треба, блін, брати і купувати собі квартиру. О, тихо, Захар! Боже. Ой-ой-ой. Ладно, я, в принципі, вже приїхав в мерію. Ой-ой-ой, ще й цього поламав. Та капець. Все, зупиняємося. Глушимо тачку, погнали. Надо зараз отут звільнитись. Пора в мерії звільнитись зі своєї роботи. Опа, переглянути список доступних. Мені надо таксист. Ви успішно прийняли на роботу таксиста. А, вас успішно прийняли. Ну да, щоб мене не приймати. Я ж крутий пацан. Опа, сюди нам надо. І мені пора до мого Порша. Так, тепер мені надо навігатор роботи. Таксист. Все, хорошо. І погнали. Ви бачили, як я розвернувся жорстко? Оце тема. Так, і нібито я їду правильно, я не знаю. Тут просто дуже багато червоних міток, і нібито мені надо ось ця, бо, ну, щоб це робота таксиста була посеред дороги. Правильно? Правильно.
Оба, Ріта, вибач, чесно, не хотів тебе <laughs> поламати, ну, така уж твоя доля. Так, Максим, закрити машину, все, я встиг закрити, хорошо. Ого. Ну да, Максим, знаєш хто, ну, яка машина? Машина бомба. Тому що, Максим, треба працювати таксистом, щоб була така. Я, Максим, знаєш, де її заробив на цю машину, на цей Порш? Я таксував багато. Я багато таксував і заробив. Ти хочеш теж, ну, мати таку машину? Тоді сідай до мене, поїхали. Куда тебе? Кажи, я підвезу куди завгодно. А, покатать тебе просто. Ну ладно, поїхали, закази пошукаємо. Ти не знаєш... Е... О, ось о, як приймати закази. Надо написати accept, accept таксі. Бемц. Нема дзвінків, або вони вже зайняті другими таксистами, прикинь, які нагрі. Вони бистро вписують, я так бистро писати не можу тут. Мені треба написати команду отако і чекати дзвінка, поняв? І коли я дочекаю дзвінка, то я зможу бистро нажати кнопку і взяти заказ. <laughs> Кстати, Максим каже, я тебе, мабуть, знаю. Та ні, не знаєш. А... <laughs> Я, походу, знає. Так, ладно, все, то не я, я не я. Я мовчу. Жду заказа, братуха, не можу їхати. Ладно, давай поїхали. Братуха, нема заказів, насправді, це дуже погано. Ну, можна поки просто покататись. Що ти вообще, як твій день проходить? Чим займаєшся, Максим? Тебе є бізнес свій якийсь, або, можливо, ну, подружка якась? Нема Максима нічого. Вообще нічого нема. Максим, може, в тебе є машина? Нема машини. Блін. Ну, Максим, в мене є для тебе гарний подарунок. Виходь з машини. Максим, я можу подарувати тобі ось це Рено Логан, якщо хочеш. І ти будеш нормально заробляти. Бо я ось по сто двадцять п'ять доларів заробляю бистро. Хочеш? Ну все, Максим. Поїхали, значить, в банк. Все, Максим, ми їдемо, старина. Щас ми приїдемо і буде тема. Так, Максим, ми майже приїхали. Нам з тобою сюди. Погнали. Так, Максим, дезік номер п'ять. Банківські послуги. Мені треба прописати слеш банк. Бемц. Тепер мені треба управління рахунками, мої рахунки, основний рахунок. Ем... О. Безготівковий переказ. Введіть ай ді або ім'я гравця. Мені треба номер п'ять. І через пробіл кількість гривень. Я думаю, що Максиму сто тисяч на ход ноги реально вистачить. Да? Максим, тобі прийшли гроші? Максим, Максим, скажи щось. Максим, тебе є гроші? Тобі прийшли? Так. В общем, Максим, якщо хочеш більше грошей, можеш написати промокод sanyacow і отримати двісті тисяч, старина. А я погнав. Блін, ну я би погнав, але таксі то мого нема. Це проблема. Ну а ви, друзі, якщо хочете отримати теж купу бабла, то можете просто кидати скріншот в мій телеграм-канал з цієї гри, там, де ви стоїте на спавні або де-небудь. Просто скріншот, де буде видно ваш нік. І в наступній серії я закину гроші першим десятьом людям, які поскидали скріншоти. Так що заходьте по посиланні в описі, вводьте мій промокод, отримуйте купу лавехи і погнали розвиватись. Нам надо банда велика. І всім пока!